Я рада вітати вас на своєму каналі, і давайте з вами тоді подивимося, куди вас веде той шлях, про який говорилося в попередньому відео. Куди вас веде той шлях? В якесь розуміння і прояснення ситуації. Дивіться, ви коли пройдете всі ті етапи, які будуть відбуватись у вас і зустрічатись на вашому шляху, до вас тоді прийде якась ясність у якомусь питанні, де ви, можливо, не могли зробити вибір, можливо, ви не могли якось розібратися з цим питанням, намагалися утриматись, якось викручуватись, якось підлаштовуватися під обставини. І от саме на цьому шляху, пройшовши всі етапи і всі розуміння, до вас прийде ясність у цьому питанні. Тобто, або ж інформація якась прийде через повідомлення, дзвінок, можливо, через навіть якесь навчання, але в голові у вас точно просвітлиться. Також іще звертайте увагу на те, що хто вам буде давати яку інформацію. Тобто вісточка може до вас прийти у будь-якому вигляді. І от подивіться, саме через ці знання, через цю інформацію вам відкриється наступний етап. Залишайте ваші коментарі. Ну а для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.